Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами намалюємо різдвяну ніч. Нам потрібні будуть такі матеріали: акварельний папір або ватман, гуаш, палітра, вода та пензлики. Починаємо працювати олівцем або я працюю лайнером для того, щоб вам було більш видніше. Працюємо загальними формами: квадрат, трикутник, дуги. Так? Спочатку починаємо малювати горбик із лівого нижнього кутка до центру листочка. Далі квадратики, будиночки, дахи, трикутнички. І ось так намічаємо тиночок, ялинки. Між хатинками намічаємо великий місяць, півмісяць, ось такий. І зірка велика. На Різдво в нас завжди ввечері сходить на небі перша зірка. Ось така велика, красива. Тепер починаємо працювати фарбами. Починаємо наш малюнок із неба. Небо в нас буде фіолетовим. Спочатку ми набираємо білила. І ось так знизу трішечки профарбуємо. Набираємо фіолетовий, розводимо на палітрі і промальовуємо небо. Фіолетовий із білилами трішки змішуються, але ми ось отут більш розбілюємо донизу, трошки розводимо з білилами. Ось так. Промиваємо пензлика.
Набираємо синю фарбу, трішки води, білила. І ось горбик знизу поступово промальовуємо до верху, вмочаємо у білу фарбу і прямо з баночки ось так на горбик зачіпаємо наш тиночок, знову вмочаємо. Ось тут під заборчиком пройдемося трішки темною фарбою. І ось тут такий ніби як невеличкий горбик. Промиваємо пензлика. Тепер нам потрібно взяти частину ось цієї фарби, синьої, так, що ми горбик малювали, додаємо туди іще білил і промальовуємо ось такою більш світлішою, світло-блакитною фарбою будиночки. Один будиночок, інший будиночок. Ось так. Знову промиваємо фарбу. Тепер беремо коричневий колір на палітру. Ось такий світло-світло-коричневий. І зафарбовуємо наші будиночки. Вікна можна не зафарбовувати або зафарбовувати. Ми будемо малювати їх жовтим кольором. Нічого страшного, якщо ви їх зафарбуєте, їх можна буде потім намалювати зверху, але вже коли фарба трішечки підсохне, тобто не відразу, а десь через хвилин 5. Ось так наші будинки зафарбовані.
Тепер беремо зелений колір і намалюємо ялиночки. Набираємо на палітру зелений колір, додамо трішечки білого, це занадто світлий, трішки зазеленимо, ось так. І знизу до гори ось такими мазочками створюємо таку хаотичну форму ялинки. Ось так, вправо, вліво, не боїмося, що десь там вийде на будинок. І ось тут збоку трішки зафарбуємо. Можливо, ще десь тут ось так видніються дерева. Тобто просто тикаючими такими рухами можна зробити силует дерева дуже просто. Ось так. Промили пензлик. Добре. Можна взяти пензлик трішки менший. І ось оцією фарбою, що ми малювали дахи будиночків, так, ось будемо зображати ось так, ніби на наших ялиночках лежить зверху сніг на гілочках. Ось так. Легесенько, не притискаючи пензлика, вимальовуємо ось отакі узори. Ось так. І на цих деревах так само. Трішки вони в нас засніжилися. І ось тут, ось, промиваємо пензлика. Тепер намалюємо місяць, наберемо прямо з баночки жовтої фарби і промалюємо ось отак місяць. Як я це роблю? Дивіться, спочатку легесенько ось отак, не отак вертикально, а більш горизонтальніше, так, кладу кінчик пензлика і роблю ось такий гострий кінець. Легесенько і поступово притискаючи нашу щетинку пензлика до листочка, так, я промальовую. І ось дивіться, в мене майже вся ворса притиснута. Далі я поступово знову піднімаю, піднімаю, піднімаю і ось так виходжу на Знову на кінчик м'якої частини пензлика. Тепер ось так підправлю трішки кінчиком пензлика, все працюю. Рука у мене в повітрі. Ось такий місяць у нас отримується. Трішки можу додати білил, де в мене там що просвічується. Ось так, щоб зробити його більш цікавішим, більш об'ємнішим. Тут уже можна трішки, хто забажає, обличчя намалює. Так, і таким самим чином зафарбовую акуратно зірочку. Ось так. Також можу трішки додати білил, щоб вони були такі з місяцем трішки поєднані однаковим настроєм. Ось так. Де-не-де, до речі, відсвічування місяця я можу додати на наших дахах, щоб створити таку ілюзію ночі чарівної, різдвяної ночі, де-не-де ось так на наших снігових горбиках. Ось так. Промиваємо пензлика. Так, і, до речі, ми вікна не намалювали, додамо. Тут просто можна, дивіться, ось так, кількома мазочками буквально намалювати вікна. Ось так. Все. Світло в наших будиночках горить. Тепер набираємо білила, розводимо пензликом і додамо трішки зірочок. Ось так. Зі сторони місяця трішки підсвітлимо білилами дахи будинків.
Ось так. Так, а тепер намалюємо тинок. Ми його будемо малювати білим кольором, тому що в нас щойно випав сніг і він повністю засніжився. Так як ми перед цим малювали олівцем, ось дивіться, роблю ось отакі стовпчики між ними однакові майже проміжки. Не обов'язково їх вимірювати, ті проміжки. Так, на око, ось так. Далі. І ось так кінчиком пензлика, ось так. Ось промальовую верхню частину тиночка і нижню частину тиночка. І сніг у нас лягає по-різному, так, на кожну гілочку. Тут у нас він більш ось так засніжив, цю гілочку трішки ось так, ось так. Трішки мені хочеться ще білого додати на ялиночку. Зі сторони зірочки та місяця, ніби як місячне сяйво дістає і туди. Так, трішки засвічує нашу ялинку. Ось так. Можна додати таких великих лопатих сніжинок для контрасту, коли в нас є дрібні деталі та великі, так цікавіше розглядати. Додамо димарики, додамо деяких елементів ось на вікнах, ось так знизу трішки підправимо форму кінчиком пензлика. Ось тут отак, ось так, ось. Тепер залишилося намалювати хлопчика. Ось в цьому кінці нашого горбика. Маленького-маленького хлопчика. Дивіться, я беру жовто-гарячий колір, додаю туди трішки білил І десь ось тут він у мене буде стояти. Ось так малесеньким кружочком, ось так, жовто-гарячий із білим. Малюю, це буде обличчя мого хлопчика. І ось візьму тоненький пензлик і допоможу вам намалювати форму. Беру я темно-синій, так? Далі малюю ось, ні, мабуть, фіолетовим. І малюю ось отаку форму, яка нагадує ніби як конус, так, зрізаний конус, ось такий трикутник без верхушки, так? Ось сюди в бік малюю ось такий прямокутничок, це буде рука нашого хлопчика, яка буде тримати зірку. Ось сюди, ось так трішечки в сторону, додаю ще одну руку. Далі, ось сюди маленькі ніжки і чобітки. Ось так. Далі набираю коричневий колір і відразу намалюю шапку. Спочатку просто коричневим кольором намалюємо шапку. Ось так. Далі візьму жовто-гарячий колір, щоб більш яскравіше було, так? І дивіться, ось такими загальними рухами промалюю чи пальтишко, чи курточку. А ось тут в цьому моменті в нас рука злилася із основним фоном. Тому ми візьмемо, наприклад, трішки синього і ось так виділимо, ось так, щоб видніше було нашу руку. Або можна білим, тому що можна буде опушечку робити. Далі будемо використовувати ті фарби, які в нас вже розведені, зробимо штанці зеленими.
Ось так. І рукавичку можна так само зеленою. Просто ось так промальовуємо півколо. Ось раз і півколо. Готово вже. Пензлик завжди промиваємо і трішки відтискаємо воду, лишню воду. Так, тепер набираємо білила. І дивіться, і ось промалюємо опушечку. Ось так. Ось так. Можна на помпончику ось так зробити, на шапочці ось так опушечку зробити. Ось так. І чобітки. Ну, наш хлопчик майже готовий. Тепер відтискаємо пензлика і дивіться, промальовуємо тоненьким пензликом ось таку паличку, так, на якій буде зірка. Ось так. Промиваємо пензлика і набираємо червоний колір. Набираємо червоний колір і промальовуємо таким самим чином, як ми малювали жовту зірку, тут промальовуємо червону.
Залишилося додати обличчя нашому хлопчику, і робота наша готова. Майже сухенький. Кінчик пензлика, ось покажу вам, вмочаю в червоний і ось так легенько кінчиком пензлика промальовую обличчя хлопчика. Все, наша робота готова. Приємного вам малювання!